Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до наших новин, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною, а я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути спокій у наші домівки. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які невпинно працюють над тим, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним реманентом, стафом, речима, для того, аби їхня робота була кращою, якіснішою, а подеколи, що найголовніше, безпечнішою для них. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до зборів, підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте захисників, щоб ми разом із вами долали окупанта та повертали цей спокій у наші домівки. І перейдемо до наступних подяк. Зокрема, я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на Монобанку. Ви всі супер молодці. Хто не знає, то ви можете підтримати нас трьома доступними для вас способами фінансово. Усі ці способи, посилання на них є в описі до цього відео. І ви попадете до нас в наш затишний ламповий чатик, де ми спілкуємося на різні теми, настільні ігри, життя, даємо поради один одному та загалом спілкуємося як друзі, бо вже більшість з наших меценатів є там доволі давно, і ми вже дійсно дуже-дуже стали близькими один одному. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це Андрій Жи, який має своє особливе місце в нашому пантеоні меценатів. Дякую тобі, Андрію. Нашим чудовим гікам Санно 33, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Камен Роуч, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. І нашим чудовим гравцям. Дякую вам. Нагадую, в описі є всі необхідні посилання, тому, будь ласка, долучайтеся для того, аби нас ставало більше і нам було веселіше.
Також я хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває. Ми далі закупляємо деталі, збираємо пташки, відправляємо пташки в хороші місця, де хороші люди за допомогою них роблять цей світ набагато-набагато кращим. Якраз сьогодні ми опублікували подяку від наших хлопців за наших пташок. Ті пташки полетіли конкретно на нові землі і будуть допомагати робити світ кращий там. Тож, будь ласка, доєднуйтесь для того, аби вони літали і світ ставав кращим з кожною пташкою. Це просто неймовірно, тому що вони роблять дійсно чудові речі. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до наших зборів. І перейдемо до новин. Перша новина у нас від видавництва iGames, адже виробництво настільної гри «Заповідник» наближається до завершення. Сама гра очікується наприкінці жовтня. Станом на сьогодні, за тим курсом валют, який ми маємо зараз, планова вартість цієї гри буде 2199 гривень. Тому відкладайте гроші, якщо ви любите Арк Нову. І це її полегшена версія. Отак виглядатимуть компоненти українські, і сигнальна коробка вже в iGames є на руках, як ви бачите з фотографії. Тож, я думаю, що скоро будемо мати трошки більше деталей. І переходимо до новин світу. Видавництво Thunder Gryphon Games оголосило, що буде видавати настільну гру Galileo's Truth. Це гра, яка буде важким євро з механіками розміщення працівників, розбудови власної колоди та управління ресурсами. Гравці будуть виступати у ролі науковців 16 століття, які досліджують небеса, пишуть трактати та створюють винаходи, які, власне, будуть рушити цей світ науки. Рухати, перепрошую. Наступна така собі новина, але дуже красива. Це те, що коли ви зберете геть усі коробочки нових версій Каркасону, доповнень та бази, ви зможете скласти от такий неймовірний панорамний пейзаж з усіх коробочок, і виглядає це насправді дуже і дуже круто. Наступна новина для усіх, хто чекає на нову гру у всесвіті Blood Rage, Blood Rage Valhalla, адже видавництво, я правда не пам'ятаю, яке там нове видавництво є його власником, показало мінічки, і вони просто бомбічні. Вони прям такі деталізовані, що їх аж хочеться розмалювати. Тож, маю надію, що в нас буде така нагода. Їдемо далі до видавництва Powerson Game, адже вони оголосили про вихід гри Rungyo.
Це буде гра, суміш розміщення працівників за аукціоном. Дії гри будуть відбуватися у Японії епохи Едо. І ми будемо грати за дам'ю, які прагнуть збудувати своє власне володіння. І мушу сказати, що коробка виглядає просто неймовірно. Особливо ці працівники в лісі, це, ну, не знаю, мені вона страшенно сподобалася. Але їдемо далі до Red Raven Games, адже Райан Луката оголосив, що буде видавати у 2027 році новий проект Song of Silver Wrath. Це буде наступна наративна гра в серії Sleeping Gods. І це супер круто. Маю надію, що Game 7 Days вже її підписали і чекаємо. Тож, тримаємо кулаки за наших видавців. Наступна новина від дуету чудових геймдизайнерів. Це, власне, подружня пара Інка та Маркус Бранде. Вони будуть випускати настільну гру, тобто Pegasus буде випускати їхню настільну гру Ghost Bumpers. Це буде карткова гра на взятки, де гравці будуть намагатися не брати до рук певних карточок, але все ж вам потрібно буде вигравати взятки, щоб перемогти в цій грі. Хто не знає, то вони нам подарували настільну гру Village, дитячий Andor, серія Екзитів, і там ще якісь суперкруті ігри. Ну, вони дійсно дуже-дуже дуже круті геймдизайнери. За екзити їм просто честь і хвала. Ми просто кожного грудня з сім'єю сідаємо, граємо їхній адвент-календар, і це просто неймовірне захоплення і емоції. Ну, це просто вау. Їдемо до Upper Deck Entertainment. Вони анонсували, що вийде гра Enemies of Gotham City, яка базується за мотивами мультика Batman Animated Series. І це буде стратегічна гра з worker placement, тобто розміщення працівників, і Take That, де лиходії Готема будуть змагатися, власне, за контроль над тим містом. Їдемо далі до офіційної гри Шпіль Ессен 2025 року. Нею стала настільна гра Fair Enough від Фрідмана Фріза. В цій грі вам потрібно буде купувати ігри та інші речі на виставці Шпіль, і вам потрібно це буде робити за обмежений час. Якщо ви встигнете зібрати весь свій вішліст, ви переможете в цій грі, а як ні, то, вибачте, сьогодні не ваш день і треба буде грати ще раз. І це дуже круто, мені дуже подобається ця традиція Есену. Правда, я цього року на неї звернув увагу, але в мене є одна гра, яку я маю надію, ми з Маринкою зіграємо, знімемо огляд про вбивство на Есені. Тож чекайте і тримайте кулаки, щоб нам стало часу та енергії, ресурсу, щоб зробити цей огляд для вас. Їдемо далі до того, що буде перевидаватися настільна гра Nuns on the Run. Це гра, яка вперше вийшла в 2010 році, і це гра на переміщення та дедукцію, де гравці будуть ділитися на дві команди. Одна команда це буде, ну як команда, гравці будуть грати за монашку, кожен гравець, яка має бігати по монастирю та виконувати свою певну мрію. І будуть монашки-охоронці, які будуть ловити цих юних нерозумних монашок і відправляти їх назад до себе в келію для того, аби, власне, вони були чемними. І я страшно люблю такі ігри. Вона мені трішки за описом нагадала одну з моїх улюблених ігор з прихованим переміщенням, це Scotland Yard, яка є дуже старенька, але я її дуже сильно люблю. Тому маю надію, що ця гра заговорить українською, і я зможу в неї зіграти. Їдемо до Funny Fox Games. Вони анонсували настільну гру Bungo. Це теж доволі іменитий геймдизайнер Пако Янес. Він зробив гру All Aboard. Я про неї умовно недавно розповідав в новинах. Це така дитяча гра. А ця гра буде з механікою Push Your Luck, де гравці будуть збирати картки за певними механіками. Тому прикольно. Їдемо далі до Давіда Турчі та Board and Dice. Вони будуть видавати важке євро, називатися воно буде The Buy. Це буде містобудівний симулятор, дії якого буде відбуватися в бронзовому віці. І тут гравці будуть працювати над тим, аби, власне, відбудувати місто Фіви. Прикольно. Оформлення таке доволі цікаве. І переходимо до Lord of the Rings Fellowship. Адже коли вже ми згадували, що це буде трилогія, і зараз анонсували другу гру у цій трилогії Lord of the Rings The Two Towers Trick-Taking Game. Як бачите, оформлена вона знов в стилі вітража, що просто неймовірно круто. Я ще не зіграв Fellowship, але вона вже в мене лежить на полиці і чекає свого часу. Їдемо до наступного оголошення. Новина, про яку, мабуть, більшість з вас вже чули, це те, що буде The Witcher Legacy Game. І Witcher Legacy. Для всіх фанатів Відьмака вітаю, ви дочекалися. Отже, це буде настільна гра, розрахована від 1 до 4 гравців з соло та кооперативними режимами. Буде розгортатися, власне, кампанія, поділена на декілька сценаріїв. Обіцяють нам видавці наступне, що це буде величезний світ Відьмака на вашому столі.
Неповторний досвід для фанатів серії. Там буде епічна кампанія, яка буде складатися з сценаріїв, які однозначно закарбуються у вашій пам'яті та подарують неймовірні емоції. Також обіцяють нам відмінне поєднання сучасних ігрових механік. Ну, в принципі, прикольно. Я не є сильним фанатом Всесвіту Відьмака, але я тішусь, коли щось росте і розвивається. Не забувайте пити чайок. Наступна новина від 2F Spiel. Це видавництво, яке належить Фрідману Фрізу. Хто не знає, то це такий доволі крутий геймдизайнер, який має зелене волосся. І в нього усі ігри починаються на букву F. І зараз видавництво показало, власне, фінальний арт компонентів, які будуть у вас на столі в цій грі про фермерство. Я колись в попередніх новинах про неї вже вам розповідав. Їдемо до FFG, мого улюбленого видавця, адже він анонсував, що Arkham Horror The Card Game отримує новий сценарій, пак сценарію, який називатиметься «Фільм Фатала», і обіцяє, що він перенесе події у світ кінематографу. Ух, я дуже люблю світ Лавкрафта, те, як FFG його обігрує і які він дарує емоції, тому тримаю кулаки, щоб ми це зіграли українською. Їдемо до наступного гри від FFG, це Marvel Champions отримують новий теж сценарій доповнення, скажімо так. Це під назвою Trickster Takeover, і ми отримуємо там Локі. Доволі класний персонаж, особливо після серіалу Локі я на нього подивився трішки під іншим кутом, тому що перед тим в мене були тільки негативні думки про нього. А серіал Локі він так показав трошки з іншого боку. І їдемо також до карткової TCG Всесвіту Universus, адже вони оголосили, що буде вихід зразу двох паків по манзі. Це Universus Yu Yu Hakusho Dark Tournament та Universus Attack on Titan Apocalypse. Тому фанати манги, готуйте грошики. Їдемо до Office Dog Games, які анонсували вихід настільної гри Tessen The Battle for Toshi Ranbo. Це буде стратегічна настільна гра, яка буде розвиватися у світі Рокугана з всесвіту легенди п'яти колець. Кілець, перепрошую. Legend of the Five Rings.
Молодці. А Rebellion Unplugged анонсує гру, чергову гру в їхньому світі Joyride. Цього разу це буде Joyride Full Throttle. І обіцяють, що це буде гра перегони, як і попередня гра, але цього разу там будуть push luck механіки з використанням кубів, а сеттинг буде кіберпанк. В принципі, виглядає доволі цікаво. Я тільки не знаю, як там закінчився їхній суд щодо авторських прав, бо вони тоді на них подав автор старої гри, я розповідав про це вже в старих-старих новинах, про те, що вони там надихалися його грою, але наразі ніяких деталей немає. Їдемо також до видавництва Spielfabel. Вони анонсували настільну гру Cultivo, яка створена тріо дизайнерами, серед яких доволі іменитий легендарний Стефан Дора. Це гра на розміщення працівників на тему сільського господарства 18 століття, яка буде робити акцент на економіку та ринкові відносини. І як ми бачимо з останніх багатьох випусків новин, Worker Placement повертається в світ настільних ігор, і він просто неймовірно крутий. Це одна з моїх улюблених механік, я дуже тішуся, і це, мабуть, я не знаю, якщо хтось може зробити статистику, яка механіка скільки разів де використовується, то мені здається, що, власне, Worker Placement буде найбільше серед усіх таких нормальних дорослих ігор. Їдемо до видавництва Zygomatic, яке анонсувало гру Smart Smack. Це є абсолютно казуальна паті-гра, яка буде, ну, дуже веселою, і видавництво розраховує на великі прибутки, але що цікаво, що серед авторів цієї гри є автор настільної гри Harmonies та дизайнери Cortex Challenge. Також видавництво Spielfabula анонсує видання нової гри Aufbruch in Brichthelm, я перепрошую, я не володію німецькою. Але обіцяють, що це буде гра пригодницька про дослідження фантастичного світу. І от ландшафт там намальований, на мій смак, просто перфектно. Але їдемо до Play to Z, адже вони анонсували перевидання старої гри The Brain. Це кооперативна гра на дедукцію карт. Тобто можна її трішки Що таке дедукція карт, хто не знає, це як гра The Mind або як гра The Crew, екіпаж, де вам потрібно взаємодіяти з іншими гравцями і розігрувати карточки.
Їдемо до корейського видавництва Playte. Вони будуть перевидавати настільну гру Starfall, яка вперше вийшла в 2016 році. Геймдизайнером є Скотт Алмс. Це гра з аукціонами та збором сетів на тему сузір та інших небесних об'єктів. А видавництво iELLO анонсує гру Veggie Match. Це ремейк японської гри Harvest. І це гра на викладання карт за шаблоном. Тобто вам потрібно буде умовно, як в печворку, будувати щось, просто щоб ви зрозуміли, що таке будівництво карт за шаблоном, перепрошую. Але також, що цікаво, ця гра буде мати елементи Take That. І, як ви бачите, присвячена вона буде овочам. Їдемо далі. Іспанське видавництво GDM Games анонсувало настільну гру. О, вилетіла фотографія, перепрошую. Пропустимо цю новину. Перейдемо до гри Covenant від Devir. Вони, я коли вже про неї розповідав, і зараз Devir показав, як буде виглядати остаточне оформлення цієї гри у вас на столі. І отак буде виглядати задник. В принципі, доволі красиво. І, власне, видавництво JDM та їхня гра Jewels – це гра, в якій вам буде потрібно за допомогою кубиків створювати різноманітні коштовності. Щось мені здається, що будете кидати кубики і викладати їх в якісь певні патерни. Але це таке. Їдемо далі до Playte, корейського видавництва, яке також буде видавати стареньку гру Gangsters, яка вперше вийшла в 2007 році. Це гра на контроль території, події якої розгортаються у Чикаго 1920-х років, і, звичайно, ви будете грати за мафіозі. Як бачите, трошки нового, трошки переведення старого, але рухаємося. Sea Dragons від видавництва Fractal Juegos отримає перше доповнення. Воно буде великим і додасть новий контент та також нову механіку підрахунку переможних балів. І переходимо до новин глобального світу, подія, яка мені не дуже подобається, але мушу вам про неї розповісти. Це те, що зараз більшість всяких інфлюенсерів, YouTube-каналів та людей в інтернеті кенселять видавництво Czech Game Edition за їхню версію настільної гри Codenames в всесвіті Гаррі Поттер, і до чого вони продерлися? До трансфобної риторики Джоан Роулінг.
Я їх не підтримую, чесно. Я вболіваю. Хто не знає, то Філандіго оголосили, що вони видадуть цю версію українською мовою. Я маю надію, що все таки буде, і ми її отримаємо і побачимо, і ви зможете в неї пограти. І все буде так. А кенселінг видавця через те, що, типу, автор сеттингу має якісь певні бачення. Ну, окей, це їхнє право, але я їх в даному випадку не підтримую. Напишіть свою думку, що ви думаєте. Ви теж будете кенселити ігри від Czech Game Edition чи не будете? Мені цікаво. І це були всі новини на сьогодні. Я вкотре нагадаю, будь ласка, підтримуйте канал фінансово через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими платежами на Монобанку, для того, щоб нам додавати трішки більше мотивації і щоб ми розвивалися. Тому, будь ласка, доєднуйтесь до нашого веселого гурту. І на п'ятницю ми маємо зорганізувати якийсь дуже гарний стрім. Це буде ламповий, тому, будь ласка, зразу бронюйте час. П'ятниця, 10 вечора. Готуйте багато чаю, беріть смаколики і будемо разом гарно проводити цей час. І перейдімо до ваших коментарів. Так, всім привіт. Алла пише: заповідник дуже чекаю. А де новина дня про доповнення до Сутінок імперії? Сьогодні Гікач анонсував. Вона в Гікача, і Гікач нам її не подав. Я вкотре пояснюю, у нас є от з новинами певний механізм роботи. Я кожної п'ятниці там, чи суботи пишу видавцям, що в понеділок будуть новини. Будь ласка, надсилайте їх мені для того, щоб вони попали в випуск. Оце такий мій підхід. Видавці от цього тижня тільки iGames прислала новину, минулого тижня Пакафуда прислала новину. Пакуфуда, перепрошую. Тому, типу, хто присилає новини, той отримує висвітлення. Хто не присилає, то висвітлення не отримує, тому отак. Так, Маглайф, вже доповнення, в мене ще база в плівці. <clears throat> Так, я розумію. Алла, ми з компанією грали пару раз, треба зібрати знову, а то давно вже було. Гра класна, а доп взагалі дуже крутий, його дуже не вистачає зараз. Ну, це круто, що видавці видають допи, це прям клас. Так, Даша пише, Маглайф — це просто story of my life. Дашуль, не тільки твого. Я думаю, що багато хто з наших гравців і глядачів має купу ігор в плівці, які чекають свого часу. Я там в чатику наших патреонів постив, і в нашому чатику Гутірки Сні, скільки ігор я привіз. Поки що тільки 3 вдалося пограти. Одна дитяча і два коротких детектива. Так, Маглайф, в мене є з ким грати.
У мене є з ким зібратись, кожну неділю збираємо з компанією 4-5 людей, просто руки не доходять до правил, плюс бачив, що дуже багато місця займає. Окей. Так, Анастасія, зі стріму Ярослава зразу сюди. Прикольно. Так, Артур, позаминулих вихідних поспіль 13 партій, 10 хвилин партія Володаря Персня, Братства Персня, тому раджу. Правда, одразу не скажу, що ліпше це чи несюжетний екіпаж. Головне, що буде друга частина українською. Ага, окей, дякую за спойлер. Це круто. Але я не буду канцелити Czech Game Edition, Гаррі Поттер прекрасний всесвіт і прекрасні книги і фільми. Погоджуюсь. Даша Бі. Джоан Роулінг не трансфобна позиція, а прожіноча позиція. Звісно, не канцелитиму ані її, ані її всесвіт. Дякую. Андрій, я не бачу сенсу в хейті Гаррі Поттера. Я теж не бачу, тому що, ну, окей, люди мають право на свою позицію, але, ну, мені здається, що це вже трошки перегинання відбувається з Джоан Роулінг. І, ну, вибачте, типу, я кажу, я не підтримую кенселінг Czech Game Edition, тому таке. Так, друзі, це були всі коментарі на цю секунду. Якщо маєте ще якісь питання, пропозиції, то, будь ласка, пишіть. А як не будете мати, то будемо з вами прощатися, розбігатися. Я буду вам бажати гарного вечора. Там багато наших чатиків пише, що цього тижня, можливо, цей. Так, Андрій ще питає, Czech Game Edition тут при чому взагалі? Ну, при тому, що вони вибрали сеттинг Гаррі Поттера для кодових імен, і спільнота це отак прийняла, і найбільше, чесно, мене здивувало Shut Up and Sit Down. Суци, що вони, типу, в цьому приймають участь. Ну, це прям капець. Але то таке, теж мають право. Так, я продовжу. Отже, там багато де пише, що цього тижня будуть масовані обстріли, тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх ближніх, не ігноруйте повітряні тривоги, підтримуйте Збройні сили, підтримуйте канал, підтримуйте наш збір на пташок, щоб пташки літали і робили цей світ кращим. Так, Андрій написав: довбодятла, а не спільнота. Ні, ну, типу, таке. Маглайф пише, канцелити треба тільки свинособак. 100%. Пташки з цим справляються на ура, тому давайте підтримуйте наш збір, щоб їх було ще більше, і вони літали, і цей світ став просто неймовірно красивим. Так, маю надію, що за це YouTube не заблочить це відео. Але як заблочить, то гірше ж йому, а не нам.
Так що таке? Добре, друзі. На цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. Нагадую, п'ятниця, гарний стрім має бути, тому готуйтеся. Так, Андрій пише, cancel culture трохи переросла розумні вежі. Так, ну, це взагалі ми люди, ми вміємо завжди щось хороше дуже сильно перебільшувати і перероджувати в якогось такого монстра, якого потім дуже важко контролювати. Але це є етап нашого розвитку. Маємо через це все пройти. І ще раз, па-па, гарного вечора, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе, бережіть близьких і підтримуйте Збройні Сили України. Па-па!